10 років тому моя найкраща подруга увела мого чоловіка. Звичайна історія, скажете ви, а от і ні. Дослухайте до кінця, ви просто офігієте. З Мариною ми дружили з першого класу, були не розлий вода, одна за одну горою. Хотіли навіть навчатися разом, так і зробили. Переїхали у сусіднє місто, знімали квартиру, жили душа в душу, жодного разу не посварилися. Студентські роки пролетіли на одному подиху. Після випуску я вийшла заміж, а Маруся, так з дитинства я її називаю, залишилася сама. Чому? Поняття не маю. Дівчина – вогонь. Красива, довге чорне волосся до пояса, а посмішка, як із реклами стоматології. Чоловіків хоч відбивай, але їй ніхто не був потрібен. Вона заявляла, що child free, родина її не цікавить і хоче свободи. Ну як так, все життя з одним мужиком, сміялась вона, поки ми пили вино на кухні. Нудно ж, побут – це не про мене. Я сміялась у відповідь, та заради Бога, кожен живе як хоче. Але при цьому вона була в нас удома майже щодня, гостювала, залишалась на ніч, усі свята, всі вихідні завжди з нами. Чоловік навіть жартував, може тобі ключі дати, все одно вже як рідна. А я й не заперечувала, вона же справді була як сестра. Потім у нас народився син. Марина обсипала його подарунками, допомагала мені, сиділа з ним, коли треба було. Чуть що перша на підмозі. А потім у нас народилась донька, і от коли донечці було всього 3 місяці однієї ночі, я прокинулася від її хлипання. Дивлюсь, чоловіка немає. Думаю, пішов чаю попити. Йду на кухню, а там вони. Прямо на нашому кухонному столі будують кохання. Друга частина у профілі.